З приводу цих дерев. Страшно. Одного разу я підслухав. Я це називаю а, аматорські екскурсії. Коли, знаєте, до тебе приїжджають друзі, гості, родичі, і ти ходиш по місту і щось розповідаєш. Да, знаю, не знаю, да, не любить, не слушай, врать не мешай. І я відстягую ухо. І, да, професіонально так, не здалека. І я чую, от не зря став. Зима. Говорить, а що це за дерева ростуть? Корнями до гори. А каже, а колись в Одесі один п'яний садовник посадив дерево до гори ногами, і воно прижилось, тепер так садять. Шикарно! Я б таке не вигадав. Тобто безіменний п'яний садовник, якому зараз пів Одеси висаджено деревами за зразком п'яного садовника. Але якщо серйозно, то просто е, шовковиця і сафора дуже добре переносять штамповку. Не тільки вони, це штампована сафора. Тобто сафора звичайна, вона в Одесі є, її досить багато, двічі цвіте, і вже нікого це не дивує. Причому, ну, якщо були в Білгород-Дністровську фортеці, вся фортеця засаджена сафорою. Причому там, в Білгород-Дністровську фортеці, можна її збирати. Тобто цілющі властивості має і цвіт софори, і самі оці стрючки, сіміна. Все можна збирати, як то кажуть, Google в помощь, що з цього робити, настойки, наливки, припарки, заварки, там все, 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 все. Ні, ні, чим відрізняється медицина від да, я, трава від ліків? Дозуванням. Якщо не порушувати дозування, то все хорошо. Там питання ложками, а не ліками. Ну, от в Білгороді її збирати можна. Дерева, які ростуть навіть цілющими властивостями на території міста, збирати не треба. Це дуже, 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 ну, не корисно. Да, вони, вони перетворюються я. Да, там, і, та, там, там вся таблиця Менделєєва в повному составі, перевищуючи допустимі норми в сотні разів просто. Да, а просто ти іноді бачиш, коли люди там, ну, щось там сафорку, сафорку, вішенки, смородинки, шовковицю, ну, якщо шовковицю ви там три-чотири з'їли в місті, нічого страшного, ви не, не отримаєте тої, ну, якби дози. А зробити якусь настоєчку, налівочку, то там В медичних цілях. Ну, не то, що смерть, але ти більше шкоди нанесеш здоров'ю, ніж, ніж користь тої, з того, як з ліків. Тому в місті ми не збираємо, а от в Білгороді збирати можна, тому що лиман поруч нема, ніякий транспорт не їздить, нема ніяких підприємств, і тому, тому там, там добре. А у нас просто от сафора, штамповка це як? Це дерево дають вирости до, ну, там, якогось рівня, далі воно зрізається, і з цього самого дерева вживляється гілка. Вибирають десь, де вона роздвоюється, розстроюється, вживляють, вона приживається, і далі вона вже не дає ріст вверх. Ріст вертикальний далі не відбувається, ростуть тільки горизонтально, і далі просто формуємо гілку. Підрізаємо зайве, гілочка виростає, і утворюється такий щось на кшталт шатра. Да? І отак дуже добре переживає таке знущання над собою сафора і шовковиця. Отут у нас сафори, отам з протилежного боку, здається, є і шовковиці подібні, вони такі, парк, парк Побєди, там шовковиця, є подібна шовковиця за бульваром Жванецького туди далі. Ну, тобто вони зустрічаються по місту. І ну, там, там шовковиця, там шовковиця. Ну, от вздовж всього базару. Я ж кажу, їх, їх в місті дуже багато. Просто в, зим, літом вони зазеленіють, цвітуть. Тобто дерево живе повним циклом, нічого поганого не відбувається. Просто воно росте трошки по-іншому. Да? От такі, оце от якраз а, в ідею французьких парків. Тобто це формування крони і створення з неї чогось незвичного. А зимою воно дійсно виглядає ніби догори ногами і, ну, п'яні садовники відмітилися. А за витвором п'яних садовників у нас трошки далі, от бачите, за, кав... ну, за цією кавомашиною росте е, павловнія. От павловнія – це насправді китайське дерево, яке привезли в Європу. Вперше його привіз е, садовник е, королівства Нідерландів. До речі, люди з Нідерландів дуже ображаються, коли їх називають, їх країну називають Голландією. Голландія – це тільки частина королівства Нідерланди. <laughs> Тому от Нідерланди. Просто працював з, з ними, і от, от, от вони на це наголошують. І коли садовник приїхав, повернувся з експедиції в Китай, якраз в королеву, ну не королевою, тоді ще принцесою Нідерландів стала дочка Павла Першого Ганна. І Анна Павловна приїхала в в Нідерланди своїм двором. І всі, хто з нею приїхав, за російською традицією називали її Анна Павловна, Анна Павловна, Анна Павловна. І вони місцеві, вони не розуміють, що таке прізвище і по батькові. По батькові за кордоном не використовується. Але для них властиво є от католицька традиція двоіменності, коли перше ім'я дається при хрещенні, друге при першому причасті. Да? І чому в католицькій традиції там Іоанн Павло, Анна Марія, Марія Терезія. І вони подумали, що Павловна – це її друге ім'я. Тому що він хотів присвятити це дерево, ну, майбутній королеві Франції, то, Франції, чуєте, Нідерландів, на той момент принцесі, дружині їх нідерландського принца. Але назвати дерево на честь Анни, воно видалось йому якось неблагозвучно. Ну, як, і, як от на честь Анни назвати? Аннівка, Анна, не то. А от Павловнія. І виявляється, він назвав на честь прізвища, то, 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 по батькові, він, він назвав дерево на честь її батька. Хоча також, також, ну, не те, щоб він промахнувся, він попав туди, куди не трапив. Да? А взагалі, насправді, присвятити знахідку батькові – це також нормальне явище. Причому, знаєте, я, от в мене є особистий пунктик на цю тему. В мене, я якось в одній з екскурсій згадував, що дідушка в мене агроном, і, знаєте, коли ти дитиною ще не вмієш читати або читаєш погано, от є книжка, яка яскрава, яку ти просто любиш дивитися, ні черта там не розуміючи. Це зазвичай якийсь атлас, а от в мене вдома такою книжкою являла собою тритомник «Помологія Симиренка». Помологія – це наука про плодові рослини. п'ятдесятих років тритомник, от такого, ну, п'ятдесятих років видання Левка Полікарповича Симиренка. Там дуже яскраві картинки, там оці яблучка, сливки, виноград, ти це листаєш, спускаєшся в підвал дідушкиного дому, набираєш там миску яблук і, і оце моя, знаєте, настільна книжка мого дитинства. І тому я, ну, а потім, коли я вже навчився читати, то цікаво ж знайти те яблучко, про яке, яке ти, яке ти їш і про нього читаєш. Так от, е- Левко Полікарпович назвав створений їм е- ренет на честь батька. Яблуко, просто я, я іноді ходжу по магазинам, базарам, і я фотографую, як його тільки не називають. Воно то Симиренко, то Симеренко, то Симаренко, сто-п'ятсот варіантів. Насправді яблуко називається Ренет Платон Симиренко. Тобто він назвав його не на честь себе, він назвав його на честь батька. Це новостворене яблучко він присвятив своєму батькові. Левко Платонович, а яблуко називається Платон Симиренко.
Ну, а далі ми з вами в...
Пойдем, другое место.
Ще є тополя, яку сажав Пушкін.
Ну, ее мало у вас тополей. Хотя нет, на черемушке.
На Черемушках есть, на, на Молдаванке есть.
Ну, у вас нормально. У меня, например, где я живу, у нас эм, их посадили в нижней части города, где есть морская вода под почву.
В общем, в общем, чого тільки Пушкін не сажав в Одесі. Я думаю, що Олександр Сергійович, ну, судячи з...
Пока этим и занимался.
Не, судячи з Євгенія Онегіна, а, вот, вот, вот мы только устриц ожидали от цареградских берегов, что устрицы пришли, о радость. Да, летит прожорливая младость глотать из раковин тугих затворниц жирных и живых, уже обрызнутых лимоном, шум споры, легкое вино из погребов принесено на стол услужливым Атоном. Судячи з цих строк, Олександр Сергійович в Одесі сажав преимущественно печень.
С утра пошел, посадил дерево, а вечером печень.
Але, да, да, да. Знову, знову ж таки, потом за трубкой раскаленной, волной соленой, оживленной, і, в общем, не про дерева. А, а вот по поводу сады одесские прославил все хорошо, но степь нагая там кругом, кое-где недавний труд заставил молодые ветви в знойный день давать насильственную тень. Отут все ж таки правда. І дійсно, де Олександр Сергійович? Ну, Олександр Сергійович якраз над цим і підтрунює, тому що а, він, а, нинішньою мовою кажучи, тролить поета Туманського. От Туманський якраз, описуючи Одесу тисяча вісімсот десятих двадцятих років, пише, що тут великолепні сади. Я не знаю, у Туманського, напевно, монокль запотів, тому що, ну, де він тут сади побачив у тисяча вісімсот десятому, п'ятнадцятому, двадцятому році, ну дійсно не було. Перші сади або приватні сади, так, у нас буде на той час міський сад, але так, щоб сади, дійсно і Потоцькі будуть перевозити сюди дерева із Умані навіть з ґрунтом. Тобто Потоцькі будуть завозити Сюди не просто саджанці, вони вже будуть вести повноцінні дерева. А о, парк Пале-Рояль, ми так гучно його називаємо Палес Рояль, да, такий королівський двір. І а, так, за нарізкою це французький парк. Щоб він був абсолютно от, французьким парком, тут мають бути ще й сформовані крони дерев, тобто вони не мають бути у природньому вигляді. От якби тут був парк повністю засаджений в, ну, скажімо, там, штампованою софорою, от тоді можна було б говорити про те, що це абсолютно за ідеєю французький парк. А так від ідеї ми маємо тут таку а, рівну діагональну нарізку парку. І ця нарізка, дерева безумовно змінюються, нарізка парку, вона від початку, від створення, від того Пале-Роялю, який існував тут ще в тисяча вісімсот сорокові роки. Це, розумієте, це роки ще коли існує старий театр. Старий театр вхід мав звідти, з театральної площі. І за театром таким чином у нас просто розбили такою буквою «П» однотипні двоярусні, двоповерхові лавки колонадою всередину. От так, як виглядає, я не знаю, там в Петербурзі Гостинний двор, Апраксін двор, те, що у нас лишилося невеличка колонада на Старобазарному о, сквері, от там один маленький шматочок є. От колись так виглядало тут повністю все каре. Тобто тут були найдорожчі лавки, тут ювелірні майстерні, шляпні ательє, конфексіони, тобто магазини готового плаття і о, ресторанчики. І ресторанчики, зрозуміло, так як і зараз, так і в середині дев'ятнадцятого сторіччя, вони трошки вилазили в парк. І цей парк перетворився, такий, знаєте, у суцільний парк е- і е- пасаж одночасно, тобто парк торгівлі і відпочинку. Тобто ти, прогулюючись парком, заходиш тут в один магазин, в другий магазин, перепочити, сів кави попив. От у Антона Павловича Чехова є в одному з листів з Одеси: «Я приехал в Одессу на два дня и застрял здесь где-то дней на десять, проев половину своего состояния на мороженом в Пале-Рояле. Не мог отказать себе в удовольствии ежевечерне с Глашенькой Пановой отправляться к Замбрини на пускафе мороженое». Я навмисно розбирав, що на, на чому тут Антон Павлович чуть не проїв половину статку. Що таке пускафе мороженое? Це не зовсім про морозивко. Це бокал, який нагадує бокал для шампанського, але на короткій ніжці, невисокій. Там лікери різними шарами, ну, різної щільності, лікери, так, щоб підбиралося по кольору, щоб це було не тільки смачно, але ще й гарно. І зверху на ці лікери заморожені на льодові взбиті вершки. Тобто,
Мистецтва. Не зря проедал.
Да. І я розумію, що експериментуючи різними смаками, можна було так не замітити, як півстатку пішло на мороженка. Ну і знову ж таки баришню запросити на морозиво, це не те, що на рюмочку лікеру, а на мороженка ми пішли. Так що дарую.
Хороший вкус был у Чехова.
Ну, Антон Палич взагалі був гурман, його почитати твори там можна іноді на голодний желудок читати не рекомендується.
Да, он Чехов проедал здесь на мороженом, здесь вставал сколько денег. Шикарно было мороженое, Валера.
Я не понимаю, мы заканчиваем в горсаду или на Соборке?
В міському саду, зараз ми говоримо міський сад, коли сказали казенний сад, а ще, напевно, там після до війни, я маю на увазі Другу світову, ще траплялись одесити, які говорили незрозумілу річ Дерибасівський сад.
Где девиц? Угу.
Ну і знову ж таки згадуємо, що з двадцятих по сорок перший вулиця Дерибасівською не була. І Дерибасівський сад – це про що? Насправді, ну так, багато одеситів цю історію знають, що це сад подарований Одесі Феліксом Михайловичем Дерибасом. У нас з цього приводу навіть є там іноді спори на тему, а на честь якого з Дерибасів названа вулиця. Тому що сам Хосе Паскуаль Дерибас і Бойонс, тобто да, Осіп Михайлович, він же в Одесі майже не жив. Він в Одесу так трошки наїздами, і то це перші два роки існування міста. Це останні два роки Катерини Другої. А от Фелікс Михайлович Дерибас, він оселився в Одесі, і в Одесі він заклав таку дерибасівську гілку о, сім поколінь. І Так от Фелікс Михайлович Дерибас, він збудував будинок, виростив біля нього сад, але, по-перше, сад утримувати було дуже дорого. В, в, ну, зрозуміло, привозна вода, сад в центрі міста, так чи інакше, тут ніяких джерел немає, ніяких не, не, не ґрунтових вод не виходить, нічого. Тобто Дерибасівський сад, він був сто відсотків штучним поливом. Так чи інакше, воду треба було привозити. І Дерибаса сад просто розорював, оце утримування саду. Але е, оцей подарунок містові, який він шикарно зробив, насправді він подарував не стільки сад, скільки закладну на сад. Тобто сад він спочатку заклав, а вже потім, щоб ця закладна не пішла під будівництво, тому що, ну, ви розумієте, земля дорожчає, на і землю на Дерибасівській куплять під будівництво, йому буде, ну, якось не, неприємно. І тому він цю закладну подарував містові. І дійсно він написав умовою, що я дарую місту висаджений мною сад, який я змушений був закласти, якщо місто викуповує цю закладну, а у нас держава, міська влада дуже любила викуповувати закладні будинки, це не єдиний випадок в Одесі. І далі, що сад не має бути забудований. Це питання стало гостро, коли у нас потребувала бібліотека нового книгосховища. І будинок, в якому зараз у нас, ну, це належало корпус університетський, при університеті вирішили добудувати книгосховище. І тоді онук Фелікса Дерибаса, Олександр Михайлович Дерибас, який, ну, книжка «Стара Одеса», публіцист, директор публічної бібліотеки, між іншим, він написав в газеті про те, що його дід дарував сад містові за умови, що він ніколи не піде під забудову. І якщо місто прийме рішення будувати книгосховище, яке безумовно потрібно містові, але на території міського саду, то Дерибас подає на міську владу в суд, і він відсудить сад. Тому що порушені умови передачі. І місто тоді знайшло під будівництво бібліотеки інші, іншу територію. І книгосховище з'явилося поруч з бібліотекою, яку потім, ну, там, Нештур будував, це на, на, на Херсонській, на, на нинішній Пастера. І територія міського саду, от навіть той клаптик невеличкий, він все одно ж відноситься до міського саду. І от за умовою Дерибаса ця Ця територія відноситься до міського саду і таким чином вона не підлягає забудові. А дерево, яке посадив Олександр Михайлович Дерибас, воно знаходиться прямо посередині кафе Фан...
Слава Богу.
ну, де була, де було кафе Франзоль, де до цього, там, ви пам'ятаєте, до революції Ільф і Петров, о, м, Остап Бендер и... Не, не Остап Бендер, Шура Балаганов и Паниковский сидят на террасе заведения искусственных минеральных вод. Шура Балаганов ест э, трубочку, следя за тем, чтобы крем не вылавливался с обратной стороны, запивает сей харч богов сельтерской сиропом свежее сено. А Михаил Самуэлич выпил четыре бутылки кефира, як в нього поміщалося, і починає п'яту. Кефир очень полезен для сердца. Но, простите, у желудка тоже есть размеры. Куда в него влезло четыре бутылки кефира и начать пятую? Может, бутылочки были поменьше?
Вот именно. А пиво может быть? Вот именно литрами.
Дерево, біля якого написано, що це дерево, яке посадив Олександр Михайлович Дерибас.
Да, да.
Тут дерева. Це одне дерево, яке має дві гілки, роздвоюється. Це воно не за будинком, це воно в будинку росте. Просто всередині будинка і в, в, коли там працював ресторан, можна було підійти сісти, там прям зроблено було в, ну, я так розумію, що тут колись був на початку літній майданчик, потім його забудували, але дерево не зрізали. І будинок побудований навколо дерева, щоб воно не зникло. Дах зроблений, отвір там так об дерево, щоб не затікала вода, щоб там, ну, дощ, сніг не потрапляв. І коло нього була табличка всередині, що це дерево, яке посадив Олександр Михайлович Дерибас. Тобто, якщо тут якийсь ресторанчик відкриється, можна посидіти під дерибасівським деревом. Принаймні одне дерево від Дерибасів у нас, якщо вірити цій табличці, залишилося. Ну, як казав Паустовський, легенди, вони більш живучі, ніж люди. Хай легенда про дерибасівське дерево тут, тут живе. Але, на жаль, у нас в міському саду ще в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році пам'ятник а, Віктору Павловичу Скаржинському. От Скаржинський Пам'ятник ставило за ініціацією Південно-Російського товариства сільського господарства. Скаржинський, їх, їх називали ліса Скаржинського. От Трикратський ліс – це ліс, висаджений Скаржинським. Він, щоб не розробив систему фактично запобігти ерозії почви в південній частині або в північному Причорномор'ї за допомогою висадки штучних лісів. І в Скаржинський був увіковічений тут пам'ятником, який прибрали в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. І ми іноді навіть не помічаємо, коли ми їздимо там по півдню на, на Херсонщину, ми проїжджаємо ці ліси, тому що він, він їх висадив, це ще в дев'ятнадцятому сторіччі, і вони живуть до сих пір. Я ж кажу, ну, найвідоміший ліс Скаржинського – це Трикратський ліс. Да. Так, щоб всі побачили, ми все ж таки з вами через пішохідний перехід і на...
Хорошо, что мы знаем сами, куда идти.
Ну, далі ми з вами по пам'ятнику Воронцову, але не стільки про Воронцова, скільки про... А, тому, завдяки кому з'явився пам'ятник.
Воно зараз, ну, з такої відстані прочитати важко, але там написано, що е, пам'ятник установлен е, по ініціативі, ну, за ініціативою е, віце-президента Південно-Російського товариства сільського господарства Михайла Дмитровича Толстого. Ну, чому віце-президента? Тому що президент Воронцов. Але родина Толстих, яку ми в Одесі знаємо, перш за все завдяки створенню Одеської швидкої допомоги, Михайло Дмитрович Толстий, перше покоління одеських Толстих, він віце-президент Південно-Російського товариства сільського господарства. А президентом цього товариства був, власне, Воронцов. І ви розумієте, оце Південно-Російське товариство сільського господарства, воно не тільки сільським господарством опікувалося там, да, але й у, у, у їх підпорядкуванні і висадка лісів, в їх підпорядкуванні фактично створення штучних загорож, по, щоб не вивітрювалися поля. Сама ідея і, і Скаржинському потім вони пам'ятник ставили. Фактично це не тільки ботанічний сад, але і товариство сільського господарства, воно також долучилось до того, щоб не тільки місто, щоб весь край у нас так чи інакше, але отримував свої зелені насадження. І тому ми зараз живемо в дивному місці, ми живемо в зеленому степу. Ну, а на цій оптимістичній ноті мені лишиться тільки подякувати вам за увагу.
Вам за професіоналізм.
І а, з задоволенням, а, як я вже казав, Франц, хто хоче лишатись тут, лишається.
Браво!
Якщо є питання, з задоволенням. А, зараз я зателефоную Стасу, узнаю.